Всім привіт! У мене Nissan Rogue. Звела нас судьба. Цей Rogue і наше СТО. А як було діло? Людина десь в іншому місті вирішила замінити оливу в варіаторі, і при заміні оливи в варіаторі вони знайшли в піддоні на магнітах куски ременя, тобто стрічки, які скріпляють сегменти ременя варіатора, висипалися в піддон. Скинув він мені ці фотографії, спитав, що це за деталі. Я кажу, що куски ременя потрібно міняти. От, назвав цифру я. Ремонт з ременем, з усім, з маслом, там, з роботою. Знять, поставить, всі діла. 900 доларів я нарахував. Зараз катаюся, комп'ютером почитав вже. Помилок немає ніяких ні по коробці, ні по двигуну. Зараз катаюся. Як вона по відчуттям, чи немає якихось сторонніх звуків, там хрюків, гула. Ну, щоб розуміти, чи можливо тут ще щось, якісь проблеми, як окрім стрічок ременя. В принципі, крім резини гудячої, тут така якась зимня чи всесезонка стоїть. Більш нічого, трішки гума гудить. Навіть не хрюкає. Так, десь трошечки, так от, як бувають коробки, котрі ременем хрюкають. Ця навіть не хрюкає, не дивлячись на те, що декілька стрічок обірвано. Не чути, не хрюкає. Диференціал там трошки чик-чик робить. Тобто ніяких помилок ні по гідроблоку, ні по тиску. Пробіг 170 тисяч. Всі мене питають, ну не всі там, декілька моїх підписників постійно. А який пробіг? Скажи пробіг. Ну от 170. Але це не дуже то й важливо пробіг. На Рогові можуть проблеми виникнуть з коробкою і на 70, і на 170, а може й 360 проїхати без проблем. У мене був клієнт, ну він десь і є.
Волонтерить. Машина вся така в пікселях, в плівку затягнута, рожок. 360 пробіга було минулим літом. Хотів він уже коробку поміняти, десь заїхав до якихось, в мене є відео на каналі, до якихось ремонтників. Ті йому вже коробку хотіли приговорити. Ну, щось в нього все-таки розум знайшовся, прокинувся, блін. Набрав мене, не знаю, як, чи він відео мої дивився, чи звідки, чи він мене вирішив набрати. Я йому говорю: "Приїдь, подивимося". Приїхали, я сів, проїхався там 100 метрів, говорю: "Це не варіатор, це подушка, та що під акумулятором варіатора". Тобто вона обірвалась і такі страшні звуки, ніби там щось розвалюється. Коротше, поміняли подушку і все, і поїхав він на тому варіаторі далі там по полях, по передку ганять, дрони розвозить, чи що він там розвозить. Коротше, 360 тисяч, причому в таких, каже, умовах їжджу, що це капець. Рідна коробка, нічого не робили. А були випадки, що там 70 тисяч, навіть менше, і вже по тиску проблеми. Тут от 170 стрічка ременя порвалась, я думаю, що поміняємо ремінь, і вона, в принципі, може ще 100 тисяч проїхати, а може й більше проїхати. Якщо, от, допустим, виникають проблеми по тиску, і людина не лупить далі на ній, а стає просто, то міняємо там насос чи ще щось, і опа, і машина далі їздить собі ще. Або по гідроблоку. Тобто тут саме желізо, самі конуса і ремінь. Тут 400 тисяч, корпус, підшипники, диференціал. Тобто можуть 400 тисяч, я думаю, проходить легко. Люди вбивають неправильним обслуговуванням і тим, що коли виникає якась проблема по якомусь соленоїду гідроблока чи там по насосу, продовжують просто добивати цю коробку в хлам, не зупиняються. Ну і потім вже, звісно, тоді вже цю коробку ремонтувати дорого. Або ремонтувати, да, задорого, або міняти теж задорого, але швидше і навіть надійніше, ніж ремонтувати. Якщо з нормальним пробігом десь з розборки взяти, то це навіть надійніше, я вважаю. Якщо невеликий пробіг, там, не знаю, 50, 60, 70 тисяч, коробка з розборки буде надійніша, ніж зборна солянка, ремонт. Ну, звичайно, ще який ремонт. Якщо взяти, допустим, Пару конусів з ремнем, з кришкою, є такий комплект, він тисячі півтори буде, напевно, коштувати тут в Україні, потім насос, потім гідроблок. Це все взяти, бублик розрізати, все качественно перемить, зібрати на нові повністю запчастини. То такий ремонт, да, класний ремонт, і буде він коштувати купу грошей. Не знаю, трьошку, нова коробка буде по ціні. От. А якщо так, там щось шліфанули, там щось полірнули, щось беушне підкинули, ну то це такий ремонт, краще тоді БУ з розборочки брати. Тобто ми зараз людині ремішок поміняємо, і я думаю, що все буде добре. Ще 100 тисяч вона може сміло відбігати, ця коробка. Зняли ми піддон, і тут сюрприз був їм, коли вони масло міняли, і сюрприз є нам. Тобто ремінь активно вивалюється звідти. Так, фільтри тут. Ти щось фільтри знаходив?
Ось сюди, оцей, ну от сюди.
А, там щось труситься.
Ну да, стружка туди.
Чути. І ось тут я знайшов кусочок от ремня. Тобто активно розвалюється. І найгірше те, що ендоскопом глянули, там всередині на конусі є царапінка. Тобто план поміняти просто ремінь в цьому випадку не спрацює. Тому що є царапінка на конусі, потрібно конуса міняти. Ну або полірувати, ну полірувати то таке. У нас є конуса запасні, але про це потрібно сказати клієнту, щоб він все зважив, що ціна збільшиться за ремонт. Ось фото з ендоскопа царапін. Ну і знімемо, я думаю, що буде більше видно. В общем, конуса будуть під заміну, є у нас в гарному стані. І насос. Насос. Насос коробки, так як пробіг 170 тисяч, то вирішили, коробка знята, поміняти клапан в насосі. Насос новий ставити не будемо, щоб не перетворювати цю коробку в золоту. Але все, що робиться зі зйомом коробки і з розбором, поміняємо. Залишиться тільки гідроблок, який можна поміняти, не знімаючи коробку, якщо щось в майбутньому станеться. А так, в коробці будуть свіжі конуса, новий ремінь і насос з ремонтним клапаном. Ось такий клапан ремонтний, тобто і втулка металева, і клапан металевий. От такий ремкомплектик. От, бачите, всередині клапанець. Зараз розпечатаю, покажу. І зараз візьму фонарик, покажу, що там дійсно є сліди в каналі вироботки. Клапан сам зовсім там поганим не назвеш. Є на ньому невеличкі царапки.
Помилок по тиску ще не було. Але враховуючи того, що я на око бачу там всередині в каналі вироботочку, то будуть ці царапки збільшуватися. І потрібно щось буде з цим робити, потрібно буде знову знімати коробку, розбирати, а так як вона знята, то ми зараз замінимо клапан. Вон, дивіться, в каналі, там де клапан ходить, прям вироботка видна. Така ступенька в алюміній вигризена. А ну, Ігор, потримай фонарика, можеш підійти? Отак от зверху держи, світи, отак от. А я наведу фокус. От бачите, з цього боку, ну і там з іншого боку теж є вироботка. Тому по-любому клапан ремонтний ставимо. Ось як виглядає ремонтний клапан. Плюс його в тому, що поршеньок буде рухатися в новому тілі, в новій втулки. От. Бачите, підгоночка тут як в плунжерах форсунок дизельних. Тобто дуже все чітко. Бачите, під своєю вагою клапан рухається, але навіть не випадає, на маслі тримається. Так, встановлюємо клапан. Сам насос, самі лопасті тут ходять, не знаю, довго. 500 тисяч вони будуть ходити, а то й більше. Вся біда завжди в цьому клапані. Пройшла доба, і я вже можу сказати, що ми готові віддати автомобіль. Ремінь поміняли, конуса поміняли, насос поставили, ремонтний клапан. Взагалі-то бажано, я так вважаю, напевно, що ставити новий насос. От я не можу сказати, довше він ходить, цей ремонтний клапан, чи не довше, краще це чи не краще, тому що це їх від одного виробника потрібно там на протязі багатьох років вставити, якусь статистику вести. От. Чому клапан ремонтний поставили? Тому що не такий великий пробіг, тобто з насосом там, з качаючою частиною проблем точно немає. А от клапан вже рідний, канал клапана підносився. Я показував, що там є вироботочка. І знімати коробку, залишить так, можна, звичайно, залишити. Людина ще поїздить там 50-70 тисяч чи 30. Ну і почнуться проблеми по тиску. Тобто почне зависати там той клапан. Тому поміняли.
Щоб і суму ремонта не робити як на нову коробку, тому що все одно ж вона не нова. Гідроблок залишився, старий корпус там. Ну, коротше, багато чого старого. От, тому ціна повинна бути ремонту зваженою, так сказати. Тому ось так от. Не весь насос, а клапан ремонтний, но зате конуса не поліровка з іншого автомобіля не ушкоджені. Це швидше. Ну і в принципі, напевно, що надійніше. Не знаю, теж поліровка знімає там якийсь шар цементації чи не знімає. Отак от. Тому звертайтеся, кому треба поміняти коробку, поремонтувати коробку, помилки по тиску, помилки по гідроблоку, порвана лента. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.